Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, в якій нам потрібно качати ноги, і за кожен клік ми отримаємо по плюс дві сили до наших ніг. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. Також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал, в якому ви будете дізнаватися про нові відео та стріми першими. Посилання в описі цього відео. Та ось такий мерч, як зараз на цьому скелетику, ви можете купити за посиланням в описі на мою групу Роблоксу. А ми починаємо. Давайте, друзі, подивимося, що в нас тут взагалі є і про що йде мова. В нас тут є якийсь safe zone, тобто ось тут під куполом, там, де ми можемо фармити, отак от качати наші ноги, качати, качати. І дивіться, друзі, які тут є прокачані тіпочки, і нам треба сьогодні стати такими ж, як вони. Давайте одразу подивимося, в нас тут є free gift и. Позабираємо так сто сили, двісті гемів і триста сили, друзі. І дивіться вже, які ми стали сильні і якими великими гантелями ми качаємося по вже, друзі, плюс шість. Також, друзі, в нас є free spin, давайте його прокрутимо. Ставте вподобайку, щоб випало щось класне, а ми крутимо, і нам випадає ікс два damage Potion. Давайте його вип'ємо, щоб битися сильніше. Ага, він одразу сам, сам випився, друзі, на п'ять хвилиночок його нам дали. Давайте спробуємо з кимось побитися. Я думаю, що ми вже настільки сильні, що можемо когось побити. Давай, дівчинко, виходь сюди, я тебе буду бити. У нас є арени, на яких ми можемо фармитися плюс сто відсотків більше. Давайте спробуємо зайти на цю арену. Заходимо, і тут ми фармимо, друзі, по плюс одинадцять, але нас тут можуть вбити, тому що це в нас не safe zone, друзі. Так, у нас є також е, шкала ось тут от вгорі, Strength Boost плюс нуль відсотків. Коли вона дійде до кінця, то я розумію, що буде в нас Strength Boost на скількись там відсотків, друзі, більше. Так, у нас є знову free gift, давайте його знову заберемо. Це в нас два спіни. Ставте вподобайку, щоб випало щось класне. Ми крутимо, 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 і нам випадає ікс два damage знову. Ще прокрутимо другий спін. Дві з половиною тисячі гемів, друзі. А що ми можемо купляти за ці геми? Треба дізнатися, тому що дві з половиною тисячі гемів це прям реально багато. Треба знайти, що ми можемо за це все діло купляти. Так, нас хтось вбив, друзі. Ага, ми можемо egg shop, можемо яєчка купляти за геми. Правильно я зрозумів? Так, друзі, бо в нас тут немає ніде яєчок, тому виходить, що ми можемо купляти ось такі яєчка, наприклад, по двісті п'ятдесят гемів за геми. Palm Bear нам випадає епічний. Відкриваємо ще і ще. Palm Deer нам випадає. Скільки ми можемо еквіпати петиків? Давайте еквіпнемо Best. Ага, три петика можемо еквіпнути, тому в нас ось такі петики, два і чотири, один і вісім, один і чотири. Найкращих петиків еквіпнули. Тепер фармимо, друзі, по плюс сорок шість, нічого собі. Так, в нас ще є daily бонус, який я не забирав, це в нас ще триста гемів, тобто ще одне яєчко ми, друзі, зможемо пізніше відкрити. Фармимо по плюс сорок шість і вже тисяча двісті сили, друзі, в нас є. Давайте дофармимося до кінця цієї шкали і подивимося, що нам воно дасть. Так, все, друзі. І воно нічого не дало. <laughs> Та в чому прикол цієї шкали? Так, а якщо мене вб'ють, то в мене втратиться уся сила чи ні? Давайте спробуємо цього тіпочка вбити, бо мені здається, що він АФКшить. Б'ємо, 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 друзі. Вже половину знесли. Ще трошечки, давайте, давайте, як криси, друзі, його вбиваємо. Хоп, і один kill, друзі, в нас є. Давайте цю дівчинку також. Оп, оп.
Оп! І вже, друзі, майже, майже все, друзі, плюс один kill. Я думаю, тепер можемо йти трошки пофармитися на арені по плюс дев'яносто три. Фармимося, фармимося, фармимося. Так, але в нас є ще, друзі, Кінг Арена. Там, де ми можемо фармити по плюс триста стренджу. Давайте зайдемо. Плюс сто вісімдесят шість, друзі, ми фармимо. Офігеть. Чотири з половиною тисячі сили в нас вже є. Дивіться, які ми вже, друзі, накачані в порівнянні з тим скелетиком, якими ми були. Якщо ви не хочете, друзі, бути скелетиком, обов'язково поставте вподобайку та обов'язково, якщо хтось ходить в зал, не забувайте про день ніг, друзі, бо це дуже-дуже важливо. Так, у нас є знову gift, давайте заберемо. Це сім тисяч гемів, друзі. Тоді давайте відкриємо одразу якесь класне яєчко. За три з половиною тисячі, навіть два можемо взяти. Sea Orange Crab міфічний, друзі. В нас іде хтось вбивати. Ні, тікай звідси, тікай звідси. Я не хочу з тобою битися. Я не хочу з тобою битися. Можеш заходити на арену, я не буду з тобою битися. Так, і давайте тоді одразу е, відкриємо друге яєчко за три з половиною. І знову міфік нам випадає, друзі. Найкращий пет нам випадає. Давайте петиків глянемо, equip. І тепер, друзі, ми фармимо по плюс двісті двадцять чотири просто так, а на арені ми фармимо п'ятсот шістдесят. Я боюсь, друзі, уявити, скільки ми фармимо на арені Кінга, але там зараз хтось є, тому вона нам не світить. Але в нас тим часом вже майже десять тисяч сили. Так, друзі, але також в нас є е, якась аура, чи що це таке? Так, друзі, ми можемо отак от клацати, і виходить, що, друзі, якщо біля нас хтось буде, то ми його будемо таким чином вбивати. Так, давайте качатися, качатися, качатися ще. У нас одинадцять тисяч сили. Вже дивіться, який тут тип зайшов. двадцять п'ять мільярдів сили в нього. Таке нам наразі, друзі, не світить. Так, щоб нас перейти на наступну локацію, нам треба десять ребітхів, десять кілів і тридцять п'ять тисяч сили. десять ребітхів, друзі, мені здається, що це дуже-дуже складно. Так, давайте спробуємо його вбити. Іди сюди, іди сюди. Блін, він втік, друзі. О, ось, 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 ось він іде. Іди до мене, солоденький. Ой! А, не світить тобі мене вбити зараз. Оп, оп, оп. Іди сюди, іди сюди, мій хороший. Хоп, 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 друзі. І, і, і. Ще трошечки, ще трошечки. І все, друзі, його вбиваємо, ще один kill заробляємо. І давайте ще трошки покачаємося. Вже шістнадцять тисяч у нас. Давайте зайдемо на арену. На арені качаємо по плюс чотириста п'ятдесят шість. Вже майже двадцять тисяч сили в нас є. Так, нас ще чотири хвилини залишилося нашого зілля з дамагом. Треба його якось юзати, але я не бачу тіпочків, які далися би, щоб ми їх вбили. Ніфіга собі, друзі, я прокачався! Дивіться, які в мене руки стали! <laughs> І я собі встиг набити татуху. It's free, друзі, це безкоштовно. Ось такі мускули, друзі, це безкоштовно, але треба багато-багато праці для них. У нас вже майже тридцять тисяч, нам треба взагалі-то тридцять п'ять, але нам ще треба вісім кілів, чи скільки нам ще треба? Де нам пишеться, друзі, скільки у нас кілів? Ага, ось тут. три кіли в нас, друзі. Треба ще сім кілів і десять ребітхів. Хм.
Як часто ми можемо робити ребітхи? Тоді давайте, друзі, зробимо rebirth. Так, тисячу сили нам тепер треба, щоб зробити rebirth. Я думаю, це буде easy, тому давайте зараз швиденько займаємося ребітхами спочатку. Хоп, і вже можемо, друзі, робити наступний rebirth. Два ребітхи в нас вже є. Скільки нам треба тепер? Дві з половиною тисячі. Зараз зробимо. Все, друзі, є. Rebirth, три ребітхи, тепер треба десять тисяч. Все, друзі, десять тисяч в нас є. Робимо наступний rebirth, вже чотири. Тепер треба тридцять п'ять тисяч. Так, дві тисячі в нас є, чотири тисячі, п'ять тисяч, потрошки йде, друзі. Знову ми стали такими здоровенними, друзі. Так, тридцять п'ять тисяч є, робимо наступний rebirth. Так, вже половину ребітхів, друзі, ми зробили. По сім тисяч, друзі, за кожен клік ми тепер фармимо. Треба в нас сто тисяч, у нас вже п'ятдесят п'ять. Все, друзі, сто тисяч у нас є. Наступний rebirth робимо, тепер треба двісті тисяч. Також у нас є free gift. Давайте заберемо. ікс два Strength, друзі. О, ікс два Strength нам зараз пригодиться. Топово. По плюс три тисячі фармимо, по плюс п'ять тисяч, по плюс сім тисяч, по плюс десять тисяч, п'ятнадцять. І вже двісті тисяч у нас є, робимо наступний rebirth. Тепер чотириста тисяч. Так, все робимо. І ще два ребітхи нам залишилось. вісімсот тисяч і мільйон тоді в нас буде. Дивіться, які ми здоровенні стали. Так, все, вісімсот тисяч у нас є. Робимо rebirth. І тепер нам треба мільйон шістсот, навіть не мільйон, мільйон шістсот тисяч. Так, качаємося, качаємося, друзі. Все, мільйон у нас є, дивіться, який мерч тепер став класний. Так, все, мільйон шістсот, друзі, у нас є. Робимо останній rebirth, качаємося. І треба нам ще скільки? сім кілів, і зможемо перейти на наступну локацію. Давайте зараз вкачаємося до того ж мільйончика, я думаю, навіть більше можна. І вже підемо е, з кимсь битися. От там у нас є клієнт, якого зможемо зараз е, бахнути. Все, у нас, друзі, вже шістсот тисяч. Давайте йдемо до нього. Підходимо. Бах! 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 І все, друзі, вбиваємо, але мене також вбивають. Але нам залишилось тільки шість кілів ще. Блін, але, друзі, тут тепер усі ховаються, і ми вже не маємо кого вбивати. Тому, друзі, на цьому моменті пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!